Привіт, шановні гості, дорога родина. Темнота. Це з 3 годин дня до 7 в нас по графіку сьогодні виключили. Вчора не виключали. Не знаю, вчора, може, якийсь феншуй другий був. В день нормально було. Я очікувала вчора, що будуть виключати, вчора не виключали. Я навіть для вас вчора записала коротке відео з уроком. Тож, будь ласка, зайчики, я бачу, що переглядів трохи, тож вас мало цікавить пошив, щоб тоді мені не писали, де уроки, де уроки. Он урок. Я ось побачу, як ви будете його дивитися. От, ну це я жартую, звісно. Кому треба, той подивиться. Сьогодні ми були на зйомках в магазині «Швейний світ». Коли вівторок чи в понеділок дзвонила Наташа, каже, приїхали нарешті машинки, бо вони зараз приїжджають, як ви знаєте, з затримкою, тому що частково стоїть на кордоні, морем воно не рухається, літаками воно не рухається, тільки отак от через польський кордон все до нас попадає. Тож приїхала частина машин, показували сьогодні Джаном, зовсім недорога, але машинка нормальна. Кому треба, завтра поглянете, можливо, в когось така є, то напишете там під тим відео свої відгуки. І що цікаво, сьогодні я теж для себе дізналася щось нове стосовно навіть петель. Лапка для петель, і там можна натягувати отак от ниточку зверху, і по тій ниточці машина робить петлю. От я сьогодні прям <laughs> всього знати, зайчики, неможливо. Тож подивіться, будь ласка, кого цікавить саме петлі для машин. Багато в кого є така, звичайно, що лапка для того, щоб робити петлю в швейній машині. От подивитися відео, Наташа показала дуже-дуже детально. Наташа молодець. Це те, що заздалегідь, от я вам кажу. Дощик на дворі, хоча вдень виходили не було, ми ще трішечки попали під дощ, воно так я намокла, була ось в цьому платті лляному, воно в мене, як завжди, знаєте, як ото льон одів і завжди як з одного місця. Потім, бо він дуже мнеться, потім з'явиться світло, а воно з'явиться десь, мабуть, що годинки в 7 вечора. Так пізно, тому от телефон поставила напроти вікна, щоб хоч якось на мене попадало світло з вікна. Хоча на дворі досить таки, ну, темно, не світло. Було цікаве запитання від вас. Багато хто просив пояснити, в чому відмінність. Я тут. В чому відмінність дикого шовку від шовку? Що це взагалі таке той дикий шовк? Друзі, дикий шовк – це шовк не фарбований, в нього більш грубі волокна.
Це натуральний шовк, але технологія виробництва майже не відрізняється від старовинних технологій. Тому його називають диким шовком, в ньому більш грубі волокна, і дикий шовк має натуральний природній кремовий колір. Тобто цей шовк він не фарбований. Тому дикий шовк він може бути тільки от такого одного кольору. Все. Він не може бути рожевим, він не може бути яскраво білим, він не може бути чорним. Дикий шовк він буває тільки в одному вигляді і в одному кольорі. Так як натуральний нефарбований льон. Він там може бути трішки сіріший, трошки бежевий, але всі приблизно розуміють, що таке нефарбований льон, от як домоткане полотно. Так само і дикий шовк. Можливо, хто не бачив минуле відео, показую вам шматочок цього дикого шовку, де я його вже діла цей раз. А ось він лежить. О, я вже дошку прибрала, щоб вона мені знов на ногу не падала. Отже, показую вам дикий шовк. Можливо, напроти вікна у вас буде трішечки іншого він кольору. Це кремовий ось такий відтінок, бачите, ось. І зараз візьму в руки телефон, переключу на камеру іншу. Цей шматок у мене повністю випраний. Ось він має ось таке плетіння. З таким жемчужним відливом, кремовим. Тобто він, ну, може якось на телефон, мені здається, навіть світліше, бо телефон освітляє, щоб ви побачили, яке тут плетіння. Він абсолютно... Це тонкий, це шовк, він надзвичайно ніжний, тонкий. От щоб ви побачили, яке в нього плетіння. Тобто дикий шовк, він ось тільки в такому форматі. Його не буває інших кольорів, бо то вже рахується як не дикий шовк, а просто як інший шовк. Буває і саржовий, і називають деякі види як тафта. Ну, багато-багато різних різновидів шовку. Є шовк, шовк – це склад. Шовк, так само, як може бути бавовна чи коноплі. Шовк – це склад тканини. А далі її зовнішній вигляд. Це ось, наприклад, дикий шовк. Ви побачили зблизька, який вигляд має. Він такий, знаєте, як паперовий. От на нього можна назвати, що він як паперовий цей шовк, тому що ця технологія надзвичайно старовинна, така, і, ну, звичайно, що в нього специфічний зовнішній вигляд. Далі ми маємо з вами шовк. Шовк може бути взагалі як шерсть шовком, грубий. Він може бути тонкий, як шифон, він може бути жатий, це може бути батист, в складі якого шовк. І зараз я вам покажу ці різновиди. Ну, у мене тут в кімнаті, ще раз перепрошую, тому що світла зараз <laughs> немає, тому немає як вам. Отже, найперше, що ось висить, це батист. Дивіться, це також 100% шовк. Ось. Шовковий батист.
Ну, всі ви розумієте, що таке батист, так? Але тут 100% шовку. Далі. Атласний шовк. Ну, всі знають, як виглядає атлас. Якщо тут збоку не йду далі, є ось такий шовк, дивіться. Це також 100% шовк, ось такий. Ну, це не деворе. Коли от з таким напівпрозорим буває, то називають на нього деворе, ну це просто от такий шовк, бачите, ще й з люрексовою ниточкою. Теж 100% шовк, ось він. Далі атласний шовк десь тут в мене був. Ну, як звичайний шовк атласний. Тут треба мені ритися, бо я, можливо, не знайду. Десь був такий червоний. Ну, типа такого. Це не натуральний. Я вам хочу показати натуральний, але натуральний теж має такий вигляд. А, ось висить натуральний шовк. Атласний. Це натуральний атласний ось висить шовк. Бо то не натуральний, я показала. Так, оце ось все вам сьогодні по натуральному пройдемось. Ось. Далі. Ось. Зворотня сторона в нього ось така. Далі тут десь висів чорний. Чорний ось шовк, дивіться, ось такий ще є. Бачите, типа як жатка, це теж натуральний. Ось такий. Всі побачили. Далі пакистанський, ось такий. Дивіться, яке плетіння, це він ручної роботи йде. Це на маленьких фабриках ось такі роблять. Це в мене тут такі красиві, скажімо так, ексклюзиви висять деякі. Так, далі. Тут, мабуть, що нема. Ну, ось такий, як чорний, тільки кофтина пошита. Ось теж, бачите, такий, як чорний, ось. Один в один. Далі. Зараз. Шовк. Ось такий тоненький. Він не як шифон, бачите? Не як шифон, але майже як шифон. Ось. Натуральний ось такий шовк. Далі. Це вже шифон, тільки жатий натуральний шовк. Тут вдвоє складено, пардоньте, бо він же дуже тонкий, ось такий. Побачили ви, да? І ще тут був ось такий ось. Десь він дуже тоненький іде. А саме шифон-шифон, прям шовк, в мене немає, щоб показати. Ось це теж натуральний шовк. Просто що воно тут в шафі, тут же ж тканин, щоб ви розуміли, що тут тканин, ну, запаси. Хтось там казав: "Юля, покажіть всі свої тканини". Хоч хочеться сказати, ви прикалуєтесь, <laughs> щоб я показала. Дивіться, тут ось.
Тут все оце ось, це все тканини і зверху, і отут знизу, просто що тут ось деякі речі ось так висять, оце все ось теж так вниз. І тут, там от за цим, там теж тканини. І тут ось за дверима, на оцій полці тканини. І там у мене є тканини, і навіть отут в коробках є тканини. І. Ось в коридорі є тканини. Побачили? І навіть те, що не помістилося в шафі нашій з речами. От речі, речі, речі. От речі, постіль. І тут є трішечки тканин. Отако трішки заховано. Трішечки. Чуть-чуть. Ну, на всякий случай, НЗ. Ви зрозуміли. В кроваті, в ліжку є прям рулони. Рулони, от ті, що я купляла, батист тонюсінький, цілими рулонами, те, що я раніше брала, те, що я на підкладку. Тому що це таке, що ти його не купиш по метру. Є такі тканини, що продаються тільки оптом. От скільки є тканин, ну це мало. Треба більше, звісно, що, бо мало для феншуя <laughs> завжди, зайчики, треба більше, більше. Звісно, що для феншуя треба більше. Бо це ж все те, що я люблю. Я себе оточую тільки тими і тим, кого я люблю. От настільки багато тканин, вони різні. Це ні, це штучний. Тут ще був ось. Так, це ні. Це ні. Так, якщо поприбирати, це льон. Ну, в общем, от ті вам шовки, що були, що тако в очі впало. І буває натуральний шовк, ну, щоб ви розуміли, чим дикий відрізняється від недикого. От основна відмінність в тому, що він не фарбований і має таку грубу структуру паперову. Все остальне шовки є віскоза з шовком, є шерсть з шовком, різновид. Це просто склад шовк, який може підмішуватися в інші види волокон, і тим самим з'являються нові за зовнішнім виглядом матеріали. Є ще трикотаж. Трикотажна кофточка в мене є, і вона не одна. От на вигляд, як звичайна футболка. Але там у складі 100% шовк. Просто ідеально. Може, хто не знає, і таке є. Є ну, різні трикотажі. На вигляд цей трикотаж може бути як віскоза, або як звичайна футболка, а то 100% шовк. Зараз я в шафу ось іду, червону футболку, якщо не йду, то покажу. Зараз поставлю вас отут, коло квіточки. Дощ іде, а ми скирдуємо.
Дощ іде, ми скидуємо. Дощ іде. Ми прийшли, Сергій трошечки підтомився. Зараз я подивлюся, тут була червона футболка, якщо вона тут висить. А якщо не висить, тут ціла в мене гора вже накладена отак зверху джинс, треба розібрати. Це те, що я вдівала, бо я не люблю, коли речі валяються. А ці штани, їх треба всі повісити. І оце отак от вдівав одне з друге з третім. І потім <laughs> накладаєш цілу кучу. Накладаєш кучу, зайчики, не в тому плані, а в другому. Так, тут я не знайшла. Давайте в цю сторону. Де ти? Мабуть, що під цією кофтою такою. Зараз хочеться ж вам знайти і показати. Ні, тут немає. Ну, в общем-то, я думаю, що ви мені повірили, що таке буває і таке в мене є. Тільки де воно? Хто його знає. Пробуй знайти, як тут стільки всього. Оце, зайчики, треба, знаєте, що вести каталог речей в шафі. Я колись бачила, по-моєму, в когось, знаєте, типа в тій шафі те має бути, в тій те, із фотками. Думаю, боже, ото люди. Не можу я знайти. Воно точно є, може, або десь складено. Червона футболка була шовкова. Ладно, Бог з нею. Ну, в общем-то, щоб ви знали, що воно, зайчики, є. <laughs> Полетіла комір вітряний з якогось пальто. От. І з вами побалакала, і сама трошки відволіклася, бо так трошки підустали ми сьогодні. Поки пройшлися, поки туди-сюди. То така вам невеличка екскурсія по тканинам. Дуже велике різноманіття є тканин. І, ну, навіть якби в мене там, наприклад, було менше тканин, чи навіть більше, ну це нереально показати всі і розказувати про кожну. Тому що, ну, підвидів буває дуже багато. Навіть той штапель береш, штапель, казалось би, да? Всі знають, що штапель має робитися типа з віскози 100%. Но штапель по фактурі своїй, от зовнішній вигляд. Штапель це не про склад скоріше, а про зовнішній вигляд самого матеріалу. То він буває 50 на 50, буває взагалі із ХБ, із бавовни робиться. Ну, дуже велике різноманіття тканин, і ти не підугадаєш. Якщо ти розкажеш за одну, то у вас це може бути, ну, взагалі геть іначе ще щось. Геть зовсім щось інше. Тож, зайчики, коротку екскурсію провела, тканини показала.
Щоб ви не думали, що це ще ж не все, що ось під столом у мене лежить. Дивіться, я забуваюся вже. За оце ще я забула, що в мене тут складено. Теж на чорний день. Це треба попрасувати Сергієву сорочку, я повісила. От, до речі, питали за оцей костюм, запитували. Найдіть на каналі урок, бо він є. От точно такого костюма, такого фасона. Тільки він був з шовку, а не з мусліну. Ну це ж те саме, друзі. Не починайте, ну це ж уже скільки можна. Одне й те саме з іншої тканини вам вже знов давайте шить. Не балуємося. Я постараюсь, якщо не забуду. Якщо буде світло, то я ссылку оставлю під відео. Якщо ні, то в телефоні змонтірую те, що є ось, і закину на Ютуба. Тому що в нас оптоволокно і інтернет є навіть без світла. Я вже казала, хоч одне хорошо. Бо тому що якщо пропадає світло, то навіть зв'язку немає. Тобто ти не можеш зателефонувати, тому що зв'язок слабий. А по інтернету зателефонувати, наприклад, по вайберу, без проблем. Отак, все, за шовк об'яснила. Може, комусь ще за якусь іншу тканину потрібно буде коротке роз'яснення. Ну, звісно, що в мене тканин багато, але ви маєте розуміти, що переважно я шию з певних видів матеріалів. Ну, так склалося історично. З певних видів матеріалів я шию. Я не майстер пошиву, наприклад, костюмів, жакетів, пальто якихось. Хоча в мене є пальто від тканини, але їх досить таки мало. А от що стосовно суконь і легких тканин, трикотажних тканин, то про них я можу розказувати вам безкінечно довго, <laughs> нудно і, ну, комусь цікаво, комусь не цікаво. Ще трішечки погоди. Ось такий це вигляд має зараз. Все затягнуто, іде дощик. Дощик треба, бо, як ви бачите, в нас там саванна внизу. Дуже все хоче пити, дуже хочуть пити дерева, хоче пити трава, хочуть пити рослинки, комахи різні. Все, для всього потрібна вода. Тож, звісно, що нам по феншую може й не дуже, але для природи дощик ой як треба, особливо для тих, хто посадив городи, він необхідний. Цьому вас поцьомкала, побомкала, щоб ви знали, ну світла нема, ну що я буду шити? Ні кроїть, ні шить, отако, знаєте, та й втомилася, відпочину. Щоб ви знали, що все добре, і переглядайте відео з червоною спідничкою, там не забувайте ставити лайки, дуже велика подяка вам за підтримку. І за підтримку магазину «Занна» дякую вам, що ви так відгукнулися чудово. Ви молодці, друзі. Разом ми сила. Як завжди, друзі, разом ми сила. Всім вам бувайте здорові, хай у вас все-все буде добре. Всім пока.